Опівночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську. Пошкоджено 11 багатоквартирних будинків та дитячий садок. 48 разів обстріляли Вугледар. Поранено людину у Первомайському та Часів Ярі. Там пошкоджено 20 будинків, повідомив очільник обласної адміністрації Павло Кириленко. Про ситуацію в Авдіївці розповів очільник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Били з ствольної артилерії, били градами декілька разів, вже були обстріли зранку. 10:09 відбувся авіаракетний удар по Авдіївському коксохімзаводу. Чотири ракети, попередньо без жертв.
Окупанти стріляли по приватному сектору Курахівської громади, розповів начальник тамтешньої адміністрації Роман Падун.
Відбулося шість обстрілів населених пунктів громади. Обстріл відбувався зі ствольної артилерії. Є пошкоджені приватні будинки, загиблих та поранених немає.
Противник зосереджує зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби там відбулось 49 бойових зіткнень, повідомили у Генштабі.
Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Григорівка, Богданівка та Предтечине. Завдав авіаційних ударів біля Іванівського та Ступочок. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Новокалинового та Авдіївки. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка.
Двери заклинено. Пробуйте через зад. Пробуйте через зад выходить. Открывай заднюю. Машину разворотило.
Службовці поліцейського підрозділу «Білий Янгол» показали наслідки обстрілу службової автівки. Поранено п'ятьох членів екіпажу. Правоохоронців атакували, коли вони їхали на евакуацію місцевих в районі Бахмута. Минулої доби рятувальники Донеччини підвезли до жителів Костянтинівки, Цукуриного, Торецька, Мирнограда, Сіверська технічну та питну воду. Олександр Забродін, Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.